Збігає півстоліття, як вежа на високому замку почала надавати телевізійний сигнал у домівки львів'ян, мешканців області. Півстолітній ювілей львівського телебачення – хвилююча дата для колективу, який працює на високому замку, але п'ятдесят років – це лише дещиця часу на фоні багатовікової історії славного Львова. Канули у небуття недолугі вожді, монархи, недовговічні правителі штучних режимів, а нам з тих часів залишились для роздумів яскраві приклади злетів людської думки і творчості. Інакше і не може бути. Час відновлює справедливість, обираючи для нащадків виключно достойні, вартісні сторінки історії народу. Обличчя минулого допомагає зберегти і наймолодша муза творчості – це телебачення з його дивовижними властивостями віддзеркалювати історію. Готуючись до п'ятдесятиліття львівського телебачення, ми намагаємось показати вам, шановні телеглядачі, фрагменти з найкращих програм, які принесли славу львівським тележурналістам. А показати є що. Адже на дванадцятому каналі Л Т Б створено відділ архівування, який покликаний зберегти для майбутніх поколінь телеглядачів, істориків, дослідників безцінні кадри, що відображають творчість і наукову діяльність видатних майстрів культури, мистецтва, науки, а також ту атмосферу, що оточувала життя простих трудівників, їх роздуми, надії, прагнення утвердити національну свідомість, втілити мрію сотень поколінь українців про державність, незалежність і суверенітет. Зафіксовані на плівці ці документи ми називаємо скарбами львівського телебачення, без яких неможливо уявити собі піднесення нашої духовності, розвиток інтелекту, продовження кращих традицій української тележурналістики.
Історія наймолодшого на львівському телебаченні відділу, відділу архівування, напевно, починалася в цьому кабінеті. Я маю на увазі практичну історію, ту, коли ми нарешті зрушили і почали отримувати прекрасні копії тих матеріалів, якими львівське телебачення пишається. А тому питання до Людмили Анатоліївни Майор. Як народився цей відділ? Отож, коротко про молоду історію відділу архівування.
Ну, про історію можна говорити тільки одне, що в цьому світі, в цьому житті нічого не міняється і нічого не відбувається, якщо не з'являються люди, які хочуть щось змінити і щось зробити. В випадку з відділом архівування, напевно, склалася, власне, така історія, тому що ідея була давно, і бажання було давно, і розуміння того, що не може існувати телебачення, не маючи свого відділу архівування. Але все вона якось не могла втілитися, тому що чи, можливо, не ті люди тим займалися, чи недостатньо було ентузіазму і, можливо, недостатньо було технічних засобів для того, щоб робити якісно архіви і тих програм, що вже давно були в ефірі, і тих фільмів, що були в ефірі, і тих програм, які сьогодні виходять у нас на нашому телеканалі. І от два роки тому якось ця ідея, напевно, знайшла такий благотворний ґрунт, вона проросла, вона дала свій перший паросток, вона дала якийсь такий розвиток, і я дуже тішуся з того, що зараз ми маємо вже хороший повноцінний відділ архівування, і там люди працюють фахові, люди працюють ті, які дійсно горять тією справою. І я направду щаслива, що вдалося зібрати саме такий колектив, тому що попервах, коли все це тільки починалося, то мені інколи доводилося самі просто сидіти, банально переглядати рулони, переглядати фільми. І це є дуже складна робота, тому що коли чотири години на день ти це все надивишся, то ясно, що вже інше, на все інше тебе просто не вистачає. І наш відділ архівування, який зараз цим займається, це дуже професійні люди і люди, які дуже небайдужі до своєї роботи і до тієї справи, якою вони займаються. І я думаю, що їхню роботу достойно зможуть оцінити, напевно, за десять, двадцять, а можливо, ще й за п'ятдесят років, коли ми будемо святкувати вже сторіччя Львівської студії телебачення.
Людмила Майор тривалий час очолювала на львівському телебаченні службу інформації. І ось раптом відділ архівування. Одна справа мати е, щоденні проблеми з тим життям, яке вирує, яке щодня приносить свіжі теми, ідеї, проблеми. І інша справа уважно переглядати і вдивлятися в кадри минулого. Чи цікаво це вам?
Я би була нещирою, якби сказала, що я мріяла з дитинства займатися архівуванням на телебаченні. Але телебачення взагалі як професія, воно цікаве. Воно цікаве в різних його проявах. І, напевно, всьому свій час і е, всьому свій вік. Якщо е, ти тільки приходиш на телебачення, коли ти його починаєш, тобі хочеться ритму, тобі хочеться пульсу життя, тобі хочеться щоденно, щоб е, щось мінялося, був калейдоскоп подій, то е, коли ти стаєш вже старший, коли ти набуваєш вже певного досвіду, тоді ти вдаєшся в спогади. Ми любимо згадувати, як було колись, як було в минулому. І е, це в нас з'являються такі ностальгічні нотки, і я думаю, що архівуванням, власне, можуть займатися е, з любов'ю професійно, е, власне, ті люди, в яких вже є життєвий досвід і є що згадати. І була дуже е, така цікава пригода, коли я переглядала наші старі плівки, які в нас тут зберігаються в архіві, і е, чисто випадково побачила е, своїх знайомих, приятелів, е, яких я не бачила років двадцять, але я їх побачила на нашому екрані, і е, ці спогади, ці емоції, які заполонили мене особисто, коли я просто е, зустрілася ніби з своєю юністю, вони, звичайно, зіграли дуже, дуже таку серйозний такий стрес мені дали. І оце тоді відбувається розуміння того, що таке arhiv і що таке архівні матеріали. Тому що це не просто історія, це емоція, це наші переживання і це наше життя.
Ой, до серця тулиться рідна львівська вулиця, вулиця весела, піснею дзвінка, і проспект Шевченка, і Першотравнева, і стара Підвальна, і Франка. Кожна щось нагадує, спогадами радує, навіває смуток, родить щирий сміх. Скільки тут проходжено Скільки дум знаходжено на каміннях сірих дороги.
А зараз, шановні телеглядачі, ми хочемо представити вам ті знамениті стіни, які зберігають історію львівського телебачення. Знаходимось ми у святая святих нашої творчої роботи у відеотеці.
На телебаченні знаходиться три приміщення, де знаходиться дуже багато рулонів, отаких, як ви бачите, а також кінофільмів. Вони в таких металевих коробках зберігаються. Ці рулони час від часу беруть на перегляд відділ архівування.
Оля, як ви себе почуваєте серед тих старих рулонів?
Ну, це історія не тільки телебачення, мені здається, а історія життя нашого міста.
Ось невеличка деталь для того, щоб зрозуміти, як далеко пішла техніка сучасного телебачення і як високо піднісся рівень нашого дванадцятого каналу. Уявімо собі, ось такий рулон. Підняти його було в свій час дуже важко. Папка до нього є супровідна обов'язково. Прошу потримати. І ось так, напевно, виглядав колись чи помічник режисера, чи навіть редактор, які тягали такі рулони десятками у монтажну. Для чого? Для того, щоб змонтувати передачу, змонтувати концерт, читаючи ваші листи. А натягатися треба було добряче, тому що заради якогось одного номера треба було нести оцей рулон, який важить добрих десять кілограм.
Наш наймолодший відділ має найдавніші програми і найбільші скарби львівського телебачення. Все, що є найціннішого, все, що є найкращого, за багато-багато років, за п'ятдесят, можливо, не зовсім за п'ятдесят, тому що дещо не збереглося, але все це є у нашому відділі.
Ми вже отримуємо певні відгуки на наші програми, присвячені півсотлітньому ювілею львівського телебачення, і телеглядачі дуже якось сентиментально ставляться до старих кадрів. Вони згадують молодість, вони згадують свою родину, свої старенькі перші телевізори. І скажи, будь ласка, з чим би ми могли їх потішити сьогодні, показавши певну програму, яка відзеркалює час?
А в нас, до речі, є чудова програма в стилі ретро, яка показує львівські вулиці, старі пісеньки. Це виробництво десь вісімдесятих років. Є дуже симпатичний музичний фільмик «Пісні над Львовом», який народився в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році і так само показує старі львівські вулиці, ще старі трамваї. Я думаю, що більшість наших глядачів народилися пізніше цього часу, і їм буде цікаво побачити, яким же Львів був раніше.
Місто моє, сивий прадавній Львів, ти в моїм серці живеш. Бачу тебе в райдужнім сяйві днів, силу мені ти даєш. Я тобі, Львове мій, віддаю всі чуття, віддаю сподівання свої. В ритмі новобудов, темпі кожного дня, наші думи твої і мої. Я тобі, Львове мій, віддаю всі чуття і безкрайнього неба блакить, де б не був я завжди, мого серця биття з твоїм кроком і ритмом звучить.
А взагалі в нас є дуже багато матеріалів, дуже багато роботи. Ми щойно на початку, ми на першій стадії і цього відкриття цих наших скарбів. І тому в нас попереду море роботи.
Я думаю, що ми відкриємо за допомогою вашого відділу не тільки історію львівського телебачення, ми відкриємо нашому глядачеві доробок, який колись переглядали батьки. І, можливо, це будуть ті унікальні випадки, коли можна говорити, анонсувати програму саме для сімейного перегляду.
Я думаю, що всі наші пере-, всі наші передачі є саме для сімейного перегляду. Я вважаю, що ці, цілий пласт тих старих програм несуть набагато більше духовне навантаження, пізнавальне навантаження, аніж багато з сучасних ток-шоу. Ну, це моя така думка. І мені здається, що вони цікаві для різних глядачів і глядачів різного віку, будь-якого.
І вважаю, що тим, що ми будемо їх показувати, презентувати, ми допоможемо людям пізнавати різний час.
А я хочу сказати, що завдяки от таким програмам ми можемо нарешті виконувати саме ту функцію телебачення, то його покликання втілювати життя, за яким воно і призначено для існування серед людей. Отже, колись перед екраном телебачення зібралася сім'я, від найменшого до найстарішого. Всі з задоволенням дивилися передачі. Сьогодні іноді бувають такі програми, коли, вибачте, мама соромиться сидить, сидіти поруч із сином, а донька е, встидається дивитися передачу разом із батьком. Львівське телебачення завжди робило програму як найширшого кола людей. Ми об'єднували людей. Нас люди дивилися родинами, квартирами, помешканнями.
І зараз вже показуємо чудові постановки наші і наших театрів. І згадуємо наших корифеїв, наших класиків. Ми маємо і сестри Річинські, і Меланхолійний вальс, і е, Василя Бобинського, екслібрис поета. І маємо дуже багато чудових постановок, які з задоволенням подивиться будь-який глядач, і який повернеться в ті роки, в той старий Львів, пізнає його і зрозуміє, що телебачення покликане підносити духовність народу, а не лише відображати нашу реальність сувору.
Гануську, треба числитися з грішми.
Ти цього не розумієш. Я артистка і живу відповідно артистичним законам. А ті вимагають трохи більше, як закони такої тісно програмованої людини, як ти. Ти можеш обмежитись на своїм ґрунті, бо мусиш. Він занадто вузький, а моє поле широке, безмежне, і тому я живу таким життям. Ну, тепер іще, може... Тепер іще не вповні таким. Але колись пізніше, коли стану цілком своїм паном, розмахну крилами під небеса. Так наказує чуття артистичне, розумієш?
Розумію.
Розумію. Розумію.
От коли б усі були артисти, освічені і виховані, від строю аж до чуття, то не було б стільки погані і лиха на світі, як тепер. Лиш сама гармонія і краса.
Я просто приємно вражена тим, що ти з таким захопленням говориш про своє нове місце роботи. Тривалий час ти працювала в дирекції програм, стежила за тим, щоб передачі виходили вчасно в ефір, щоб вони гарно вийшли, акуратно, щоб не було якихось дірок в ефірі. І це все було на твоїй совісті. Все, якщо щось не так вийшло в ефір, ти дуже переживала і сумлінно ставилась до цієї роботи. І ось зараз відділ архівування. Чим він тобі гріє так душу?
Він мені гріє душу, власне, оти, оцією духовністю, оцим збереженням всього найкращого, що було надбане цілими поколіннями наших тележурналістів. Я з величезним задоволенням представляю це все на суд публіки нашої сучасної. Я хочу, щоб наша молодь не лише, я не хочу сказати, що сучасне телебачення погане, але воно дещо різниться від того, до якого звикли ми. І я хочу, щоб наша молодь мала змогу пізнавати і, і такий зріз, і таке телебачення, і робити висновки, що ж краще.
Львів – велике європейське місто, яке є невід'ємною і визначальною складовою частиною образу сучасної України. Засноване на місці слов'янських поселень п'ятого-шостого століть, воно вже від середини тринадцятого століття стало важливим політичним, культурним та економічним центром регіону. На відміну від інших столиць того часу, Львів зберігав свою визначну роль понад сім століть, незалежно від того, у складі якої держави чи імперії перебував. Залишається таким він і нині. Сучасний Львів захоплює нас збереженими практично без змін зразками забудови сімнадцятого – початку двадцятого століття. Кожен наступний історичний етап забудови органічно долучався до попередніх, не руйнуючи їх. Це дозволило місту не втратити протягом століть різноманіття стилів та впливів культур різних епох і народів.
І ще кілька слів про твоїх працівників.
Я з великим задоволенням представляю свою молоду і дуже фахову команду, яка працює зі мною разом. Це і відеоінженери, наш головний відеоінженер Григорій Суськін, наша молодша його колега Наталя Подвадцятник і наша зовсім юна колега, асистент режисера наша Христинка. Всі вони дуже сумлінні і дуже хороші працівники. І працюють справді віддано і з задоволенням, тому що робота вимагає не просто такого холодної віддачі, а вимагає тепла і любові до цієї справи.
Я працюю вже десь приблизно двадцять років, і я ще працював на старій техніці, і вона, оця іменно теперішня моя кваліфікація набута за багато років, вона якраз мені допомагає справитись от з цим архівуванням, тому що ми архівуємо не то, що от зараз сучасно пишуть от на касетах, там ще щось. Ми архівуємо ще з рулонів, з кіно, з кіновиробництва, там, з магнітофонів старого типу. І, і переводимо це в сучасний стандарт. І тому, як то сказати, моя кваліфікація якраз іменно дозволяє це, це зробити.
Ви вже надивилися чимало з наших архівів під час архівування. Скажіть, будь ласка, яка передача вам сподобалась найбільше і яка вас просто схвилювала? Чи, можливо, декілька передач?
Ну, саме найбільше мені сподобалося, коли ми робили передачі, запису, запи-, архівували з кіноплівки. То, що було зроблено ще нашими кінооператорами в Карпатах, місто Львів, іменно з кіноплівки. Як була відшліфована робота, настільки було е, перед, передан-, пере-, передалося от настрій людей, бадьорість, веселість, музикальність.
Ви подивовані, подивовані роботою оператора, режисера, звичайно.
Якщо подивитися от ті роки, коли воно там було знято, там десь приблизно в шістдесяті, сімдесяті роки, тоді не було таких от професійних артистів, як зараз от вчать вже артистами. Тоді були звичайні колективи, заводські, там, колективи з якихось там підприємств великих, але настільки люди е, вміли танцювати, співати, розказувати вірші.
Ми можемо сказати, що от показ таких старих плівок, стрічок, Воно показує сьогодні молодому поколінню, чим дихало і жило покоління їхніх батьків. А покоління було, до речі, дуже артистичне. І старше покоління, яке все це фіксувало на плівку, теж, можна сказати, тримає першість у своїй професійній майстерності. Чого сьогодні, на жаль, іноді на сучасному екрані ми не спостерігаємо. Як ви вважаєте, що сьогодні більш професійно виглядає? От наш arhiv чи сучасні ток-шоу?
От arhiv найбільш виглядає професійно, тому що зараз от шоу, ну, я би так сказав, це є блимання кадрів. Ну, гарне світло, гарний одяг, гарна передача кольору, контрастності, чіткості, гарна апаратура, все. Ну от режисура, постановка якась, вона, я не знаю чому, ну це якось передалося нам, напевно, з-за кордону чи що, ну, ну все-таки темп, темп, темп. Поки подивився п'ять хвилин, змучився. А старі фільми можна дивитися п'ятдесят хвилин, годину, півтори години. Ти не змучишся, ти відпочиваєш, віддихаєш від того фільму, передається тобі гарний настрій, вдохновляє йти на роботу і працювати.
Спасибі. Спасибі, хлопці, що привели.
Щасливої дороги!
На все добре.
Доброго тобі відпочинку. Шахтарський привіт Карпатам!
Обов'язково передам.
Дивись, яке в тебе товариство в вагоні. О, та слухай, пиши, не забувай нас. Ну все, прощавай, Борисе, все, щасливо!
Обов'язково напишу. Все напишу, де буду відпочивати, все. Щасливо, хлопці.
Щасливо!
Бувайте. Спасибі.
До побачення.
До побачення, хлопці. Спасибі, що провели.
Привези ж нам з Карпат червону руту! Не забудь!
Обов'язково привезу.
О, прощай!
Обов'язково, хлопці. На все добре.
Будьмо знайомі. Борис, шахтар. Вперше їду в Карпати. Правда? Мабуть, ви вже встигли познайомитись з нашим шахтарським краєм.
Чудовий краєвид.
На швидких поїздах я долаю свій шлях, хай летять до мети. І легка моя путь, здогадались, мабуть, нових друзів я хочу знайти.
Я вітання везу від донецьких степів синім горам везу, але в серці моїм буде завжди мій дім, бо люблю я Донбасу красу. Подивись навкруги, це мій край, рідний край. Тут атланти, терикони підпирають небо край. Подивись навкруги, це мій край, моя земля. Свої руки, свої мрії віддаю для неї я.
Ця робота, яку е, робить пані Ліда, і ті програми, які я маю змогу тут дивитися, мені вони надзвичайно подобаються, бо е, це ті програми, не, програми, на яких виросли мої батьки, мої баба і дідо. Це їхні роботи, тому мені дуже цікаво і взагалі знати більше про старе місто і про те, е, як колись працювали люди, і спостерігати їхні плоди.
Мені подобається тут працювати, подобається колектив, з яким я працюю, подобаються ті передачі, що ми архівуємо. Дуже подобається.
Чи може arhiv мріяти про майбутнє?
Без сумніву, у нас наполеонівські плани. По-перше, ми дуже дякуємо нашому керівництву за те, що нас створили взагалі. Нам хочеться якнайбільше передати, якнайбільше перевести в нові формати і показати, не просто, а показати широкому глядачеві наші е, програми. Давні, я б сказала, не старі, бо вони не старіють душею.
Бо твій голос, бо твій голос щедра повінь, ти мов колос, зелен колос, нею повен, жовтий лист паде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене.